Сьогодні ми зібралися для того, аби висвітити вам ті події, які відбулися в нас в світі спорту, в світі Олімпійського спорту. Це дуже приємні новини для нашої Кіровоградщини. Ми до цього дуже довго йшли і нарешті можемо заявити, що сьогодні у нас є два кандидата на участь в Олімпійських іграх в Парижі, які відбудуться зовсім скоро. Сьогодні до нас на брифінг завітали голова Національного олімпійського комітету в Кираській області Вадим Бибко. Також безпосередньо учасники самих Олімпійських ігор Геннадій Здітовецький зі своїм вихованцем Олегом Дорощуком, легка атлетика, стрибки у висоту. Та Микола Побережець, тренер Ярослава Ткача, лазання, які також вирушають на Олімпійські ігри. Кривоградщина з 2016 року не приймала участь в Олімпійських іграх. У нас був останній учасник Олімпійських ігор Дмитро Яковенко. Теж. Вихованець з Літовецька Геннадія Борисовича. І ось нарешті ми маємо двох кандидатів, не кандидатів, двох учасників, які поїдуть на Олімпійські ігри, і будуть прославляти нашу Кіровоградщину, Україну в цілому. Сподіваємось і будемо мати надію і тримати за хлопців за тренерів кулаки, щоб вони повернулися з гарним результатом. Але хочу зазначити, що Сама участь уже в Олімпійських іграх це для нас визначна подія, тому що спортсмени і тренери йшли до цього все своє життя. Ми, як управління молоді та спорту, працюємо над цим вже майже 4 роки. Ми визначили пріоритети на цю Олімпіаду. Ми до цього йшли. Це наші спільні дії, це наші спільні надбання. І маємо результат, впевнений, що будемо продовжувати в шлому дусі. Щодо самих Олімпійських ігор, коротенько, які будуть проходити з 26 липня по 11 серпня в місті Париж, в столиці Французької Республіки. Будуть тривати 19 днів. Будуть йти вони не тільки в Парижі, як всі говорять, будуть ще 16 міст європейської частини Франції, задіяні у таких масштабних в іграх, у проведенні буде багато арен. Ну, зрозуміло, зв'язку з цим будуть дуже великі, масштабні, найбільші в історії заходи безпеки вживаються, тому що зараз загроза в світі і тероризму. Близько 15 тисяч військових, додатково до поліцейських, які будуть захищати безпеку спортсменів і глядачів. Планується, як я вже сказав, 10,5 тисяч спортсменів взяти участь у цих Олімпійських іграх, хоча це не рекорд на іграх останніх, які 2020 року були в Токіну, вони проходили в 21-му зв'язку з ковідом, там було 11-300, брали, тут буде трошки менше, але видів спорту до цього було 28 видів спорту, а зараз буде 32. Зокрема, до цієї програми включено чотири нові види спорту це скелелазіння, брейкінг, скейбордінг і серфінг. Спортсмени розіграють 329 комплектів нагород. Планується теж великі заходи антидопінгової компанії. Близько 6 тисяч тестів будуть взяти на допінг, спортсмени будуть перевірятися, щоб не вживали заборони речовин. Щодо українських спортсменів, то вже станом на сьогодні українські атлети вибороли 129 ліцензій олімпійських, і, зокрема, вперше буде представлено нами ну, сказолазення само собою буде це вперше, і вперше буде наш атлет. про Прикол більш детально дізнаєтесь, і вперше наша футбольна збірна. Де брати участь теж завоювала за часів незалежності. Організація делегації і участі спортсменів цим займається на рівні Національного олімпійського комітету України. Там потужна структура, які мають фінанси на це забезпечують. І Міністерство молоді та спорту України. Чотири роки йшли до здобуття ліцензії на Олімпійські ігри, які відбуються в Парижі. Дуже жорстока була боротьба в нашому виді програми. Це швидкість вибороли з цього 14 ліцензій з усього світу. Вони йшли в три етапи. Перший етап це було континентальне змагання, де розігралася одна ліцензія. На чемпіонаті світу розігралися дві ліцензії в минулому році. І в цьому році на спеціальних відбіркових турнірах, які в два етапи проходили. В Китаї і в, е, Угорщині, в Будапешті. останні сім ліцензій розігрувалися. Дуже сильні конкуренти. У е, нас е, забіг на висоту 15 метрів з від'ємним нахилом 5 градусів. Спортсмени забігають е, за 5 секунд. Це в середньому. І розбіжність е, між першим і 16-м місцем буває там. Е, 15 сотих, 20 сотих це максимум. Дуже велика швидкість і є конкуренти, звичайно великі. У нас два спортсмена з Індонезії, два спортсмена з Китаю, два з Америки це самі великі конкуренти. Ну а потім вже Італія, Франція, Казахстан, Корея, Іран. Ось такі в нас суперники. Змагання будуть у нас проходити 6 серпня. Буде кваліфікація. 14 чоловік пробіжать кваліфікацію. Потім перший біжить із 14 -м. пари такі, сім пар буде. І з цих 7 пар буде відбиратися вісім спортсменів у фінал. Перші переможці будуть відповідно в парах, і один спортсмен попаде найкращих із програвших. А потім вже по Олімпійській системі буде на вибування. Тобто із вісімки попадає далі четвірка, потім розігрується, хто буде за перше місце боротися, хто за третє і фінали. Максимально будемо боротися, щоб потрапити в призи. А як карта ляже. Це залежить дуже від багатьох факторів. Ярослав зараз із 1 по 25 число він знаходиться в Польщі на зборах. Потім перед самими Олімпійськими іграми переїжджає буквально на неділю. Збори будуть у них вже в Франції і з 1 серпня вже буде в олімпійському селищі в лакій атлетиці напевно як і в інших видах були встановлені олімпійські нормативи при умові виконання яких спортсмени автоматично попадали в олімпійські збірні команди у нас в атлетиці дуже вимоги високі нормативи Такі, що на даний момент в світі виконали тільки 9 стрибунів. Допускається до Олімпійських ігор 32 стрибуни з різних країн. 32. Тобто 9 виконали, інші допускаються по результатам світового рейтингу. На сьогоднішній день у Олега рейтинг він на 14 місці, але так як він в Львові, він нещодавно виграв чемпіонат України серед дорослих. Сподіваємося, що його рейтинг трошки покращиться, але незалежно від того, він вже виконав всі вимоги і попадає в Олімпійську команду і їде на Олімпійські ігри в Париж. Основні в нас суперники це олімпійські чемпіони Токіо, Жан-Марко Тамбері із Італії, Мутас Баршим з Катару, дуже сильні є американці, Харрісон. Який має один з кращих результатів у світі на сьогоднішній день? Кореєць, новозеландець, тобто є з ким змагатися. Але я хочу наголосити, що Олімпійські ігри це особливі змагання, які проводяться раз в 4 роки. І на цих змаганнях не завжди виіграють фаворити. Так що ми сподіваємось на гарний виступ Олега. Завдання мінімум це попадання в фінал Олімпійських ігр. Так як Олег сьогодні є фіналістом. Світової першості прошло минулого року, в Будапешті. він вийшов в фінал. З результатом 2.28, вийшов з п'ятим результатом. В фіналі трошки нас там не вийшлося. Тив не менш, він фіналіст чемпіонату світу. В цьому році на зимовому чемпіонаті світу, чемпіонат світу в приміщень, він посів четверте місце. І в цьому році Олег став бронзовим призером чемпіонату Європи серед дорослих. Теж непоганий результат. Ну, в принципі, як, як ми розраховували з тренером, що на Олімпіаду ми попадемо, тому що рейтинг зараз вже змінили. Раніше, якщо був норматив А і норматив Б, то зараз вже за рейтинговою системою. За рейтингом я непогане місце займаю. Тому все, в принципі, як ми все і планували, так, так і буде. З Ярославом ткачем, звичайно, знайомі. Думаю, ну, будемо пересікатись в Олімпійському селищі, тому що я так розумію, у нас вийде плюс-мінус один на той же день. Стан здоров'я нормально, нічого не, не турбує. Ну, Наприклад, якщо... Зрівняти з минулим сезоном літнім маю на увазі, що коли того хіло сухожилля боліло, то ще що, що ми, наприклад, на чемпіонаті світу в Будапешті не змогли нормально виконати стрибки у фіналі, тому що перед цим не було взагалі стрибкових тренувань через дискомфорт. Тому ну, в цьому сезоні начебто, підготовка йде нормально, нічого серйозного не турбує по фізичному стану. Тому сподіваємося на гарний виступ.